Якщо ви зараз думаєте, яку саме вам професію дистанційно обрати для того, щоб потестувати, я вам запропоную прямо зараз SMM. Просування соціальних мереж. Тим паче зараз ви можете це зробити, розважаючись, не витрачаючи грошей і з перспективою заробити. Я думаю, багато хто бачив ці аїшні відео, які набирають сотні тисяч переглядів. Але їх, щоб зробити, треба підписку, це грошей коштує. Зараз ви можете це зробити безкоштовно. Ось сервіс, який з цим промокодом дає вам знижку 100% на перші 3 місяці на цей тариф. Да, треба буде додати картку, але ви можете перше поставити себе нагадування, що треба скасувати підписку, друге закинути на картку 1 долар, і коли прийде час, щоб перевірити, чи можна зняти чи ні, воно просто не зніме. І ви 3 місяці безкоштовно користуєтесь сервісом, сумарно у вас буде приблизно на сотню відео. Для того, щоб знати сценарій, заходимо в GPT і пишемо: "Запропонуй мені ідеї офігезних коротких відео, які можна згенерувати в ШІ, які наберуть мені багато переглядів". Так само за допомогою того самого GPT або інше ШІ, яке вам подобається, ви можете зробити опис, хештеги, заклики до дій і так далі. Тож користуйтесь і.